Друзі, три головних правила для моржування. Перше правило. Ні в якому разі не пригайте в холодну воду, не забігайте в ню. Робіть плавний заход. Зайшли по щиколотки, по коліна, обмочилися, вмилися, намочили шию, вмилися вуха, щоб ваш організм вже почав процес зігрівання, щоб ви зайшли в воду, занурилися спокійно по шию, посиділи там хвилинку і вилізли. Друге правило. Не занурюйтесь з головою. Якщо ви тільки починаєте моржувати і думаєте, що з головою занурення це класно і ейфорія там, да, воно відчуття прикольне, але не варто мочити голову, тому що там дуже багато рецепторів, може і головокружіння появитися, і якийсь дискомфорт. Не робіть цього. І третє правило, правило під номером 3, це при виході з холодної води обов'язково рушничком бистренько обтерлися насухо, вділися, і потім берете чайок гарячий, попиваєте вже. І це все робіть в русі, не стійте на одному місці, тому що ваш організм вже розігнався, кров циркулює, і вам не варто стояти на одному місці. Вам краще буде там зробити зарядочку якусь невеличку, там, знаєте, пройтися по набережній. Так що от це самі головні правила, не порушуйте їх і тримайте свій організм в безпеці. Все, друзі, всім добра.